4 травня славутські освітяни урочисто вітали учасників обласного семінару-практикуму директорів позашкільних закладів, офіційна частина якого відбулась в міському палаці культури, де вже з порогу на гостей чекав приємний подарунок від вихованців одного з найіменитіших позашкільних закладів Славути – будинку дитячої творчості. Музично-хореографічна композиція викликала щире захоплення у присутніх і подарувала міцний заряд бадьорості і гарного настрою на увесь день, протягом якого освітяни обговорювали питання розвитку позашкільної освіти, її доступності, формування громадянської компетентності учнівської молоді засобами позашкільної освіти, впровадження інноваційних технологій в навчально-виховний процес, партнерства позашкільного навчального закладу зі школою і сім'єю. Але до того, як приступити до розгляду цих питань, організатори вирішили познайомити учасників семінару із містом в цілому. Про життя і перспективи Славути говорилось в короткому відеоролику. А депутат міської ради Роман Бачинський, продовжуючи, презентував найвагоміші із 90 зареєстрованих рекордів Славути, з-поміж яких вишитий прапор – найдовша лава в Україні. Потому слово взяла начальник управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради Ельміра Перепелиця, ознайомила присутніх із роботою освітніх закладів міста, коротко характеризувавши дошкільну, позашкільну та середню освіту міста.
Наша освітня галузь працює стабільно і забезпечує потреби громади нашого міста. На сьогоднішній день у нас функціонує 22 навчальних заклади, з них 7 дошкільних закладів, центр раннього розвитку дитини, 9 загальноосвітніх закладів, з яких 4 навчально-виховних комплекси, 4 позашкільних заклади і дитячо-юнацька спортивна школа.
Ельміра Перепелиця, розповідаючи про форми і методи роботи славутських освітян, які націлені головним чином на удосконалення і модернізацію змісту навчання, наголошувала на тому, що цьому якнайкраще сприяє підтримка міської влади. Цю співпрацю і її результати, які є вагомими і показовими не лише для міста, але загалом для Хмельницької області, того дня поважні гості відзначали не раз.
Славутчина показує надзвичайно гарні результати у розвитку позашкільної освіти. Тут представлені всі галузі позашкілля, як технічна творчість, художня творчість, еколого-натуралістичний напрям, спортивний напрям, туризм. Це надзвичайно нас тішить, надзвичайно радує, і особливо ми вражені тим, як міська влада, незважаючи на проблеми, які існують у інших сферах діяльності, Не жалкує коштів на розвиток освітньої галузі.
Після офіційних вітань і виступів на учасників семінару чекав короткий концерт від вихованців будинку дитячої творчості. Своїм яскравим талантом присутніх неймовірно порадували вихованці зразкового художнього колективу хореографічного ансамблю «Альянс», народного художнього колективу «Театр естрадної пісні «Водограй» та гуртка народного танцю «Дивосвіт». Наступний етап заходу передбачав безпосередню екскурсію всіма позашкільними закладами Славути. Першим на маршруті став Центр туризму і краєзнавства. Його директор, розповідаючи про заклад, розкрив специфіку та перспективи діяльності. Директор Славутської міської станції юних техніків презентував роботу гуртків, музею та те, за якою схемою здійснюється внутрішній контроль закладу. Про креативні компетентності керівника гуртка як запоруку успіху творчої особистості говорили в будинку дитячої творчості, де на учасників семінару чекала найяскравіша презентація закладу, яка розпочалась з пісенного вітання та наочної демонстрації творчих робіт і досягнень вихованців та педагогічного колективу закладу. Тут на гостей також чекав методичний тренінг у формі ділової гри, спрямованої на підвищення фахової майстерності та обміну досвідом керівників гуртків. Демонструючи креатив від самого початку, у будинку дитячої творчості і прощались так само – оригінально, творчо і натхненно, у веселому танку дружби. Наступною зупинкою учасників обласного семінару директорів позашкільних закладів у Славуті став еколого-натуралістичний центр школярів. Під час знайомства із його роботою присутні відвідали музей живої природи та виставкову залу, де обговорили питання формування екологічної культури учнів в умовах позашкільної освіти. Тут же на базі екологічного центру було підведено підсумки семінару, які включали детальний аналіз ефективного досвіду роботи освітян Славути, співпрацю із міською владою, яка дає неабияку перспективу розвитку галузі.
Освіта Славути, міста Славути, на досить високому рівні кодується в області. Особливо це спостерігається впродовж останніх років, буквально 5-7 років. Щороку діти стають переможцями всеукраїнських турнірів, олімпіад, конкурсів, захистів науково-дослідницьких робіт та інших дитячих конкурсів, в тому числі і які проводяться по лінії позашкільної освіти. Має вагомі здобутки і загальна середня освіта. Курс, який взяла міська влада та управління освіти міської ради, це створення умов для здобуття якісної освіти випускників наших навчальних закладів.
Надзвичайно високо оцінив роботу закладів позашкілля Славути директор Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, назвавши Славуту флагманом Хмельницької області у питаннях позашкільної освіти. Адже старання і досягнення юних славутчан, які, захищаючи честь рідного міста, області на всеукраїнському міжнародному рівні, дозволяють Хмельниччині впевнено тримати третє місце в Україні з науково-технічного напрямку, а з художньо-естетичного вже четвертий рік поспіль ми перші.
Ми сьогодні побачили, що освіта, вона у вас у пріоритеті, і саме головне, що освіті приділяється надзвичайно велике значення, і саме головне, що діти, вони показали, що ці кошти, які вкладені, вони сторицею це показують, віддають саме владі міста і галузі освіти.
Насичена, змістовна програма обласного семінару сприяла створенню творчої атмосфери зацікавленому професійному спілкуванню, враженнями від якої залюбки ділились учасники семінару.
Славутчина гостинна, гарна, багата. Дуже гарно було те, що от презентація міста згори, коли показали, побачив місто у всій красі з висоти пташиного польоту.
Пташиного польоту.
Так, ми мали змогу побачити, бо коли пересуваєшся вулицями міста, ну все так, як в нас, а коли піднімаєшся вгору, то вражаюче. Гарно, цікаво, змістовно. Дуже дякуємо організаторам за таке гарне свято.
На наші плечі позашкільників випала така нагода, що більше припадає на виховання справжнього патріота України. Я від всіх позашкільників і взагалі всіх педагогів Ярмолинеччини дякую вам і всім педагогам, своїм колегам за таку плідну працю. Ми сьогодні побачили, я йду з великим таким багажем знань, обміном досвідом, з досвідом, хоча я працюю з 2002 року директором, але побачила дуже багато і плідну працю, і саме головне системність в роботі.
І на сам кінець на гостей чекала оглядова екскурсія Славутською дитячо-юнацькою спортивною школою, де саме тривали змагання. Тож поважні гості мали гарну нагоду не тільки ознайомитись із матеріальною і навчальною базою закладу, але й повболівати за юних спортсменів.